Життя Миколи Руденка – дуже виразний приклад того, як радянська система сама перетворювала у дисидентів тих, хто мав гостре почуття справедливості і тверді моральні принципи. Цей приклад особливо показовий тому, що Микола Руденко був вихований як ідейний послідовник комуністичної системи, отримав певний статус у керівній ідеологічній ланці з усіма привілеями, якими нагороджувала радянська держава. Микола Руденко народився на Луганщині у сім'ї шахтаря дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року. У віці семи років втратив батька, який загинув у шахті. Його мати, аби прогодувати трьох дітей, вирішила повернутися до села та обробляти землю. Поки не було колективізації, вони з сім'єю працювали на землі, надбали коня, корову і двох волів. Але потім відбулося радянське так зване розкуркулення, тому довелося все це віддати до колгоспу і матері самій іти туди працювати. Микола дитиною побачив голодомор, але в той час на його бачення трагедії наклалась комуністична пропаганда класової боротьби. Миколу схвально відзначав Народний комісаріат освіти, завдяки чому в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він був зарахований на філологічний факультет Київського університету. Через два місяці був мобілізований до війська. У сорок першому році в перших же боях був тяжко поранений, куля роздробила кістки таза і хребта. Але вилікувався, зміг ходити і навіть був призначений політруком прифронтового шпиталю. Неодноразово був нагороджений орденами та медалями. тисяча дев'ятсот сорок шостого року був демобілізований з війська, але до університету вже не повернувся, бо через поранення не міг довго сидіти. Після виходу в сорок сьомому році збірки віршів з походу його прийняли до Спілки письменників України. Далі почалась кар'єра комуністичного партійного функціонера. Був редактором журналу «Дніпро». Журнал належав тоді до Це Ка Українського комсомолу. Секретарем парткому Ес Пе У, членом Київського міського комітету Ка Пе У.
А Руденко виріс в ситуації молодечого комуністичного ентузіазму, що революційна доба принесла щастя усьому народові, і його кар'єра була типовою кар'єрою такого радянського комуністичного ентузіаста. І не треба дуже довго вишукувати його хвалебних од на адресу Сталіна, їх повно було. І сам Руденко називав свою оцю ранню творчість літературну Не творчістю, а історією хвороби.
Микола Руденко писав щиро та правдиво. Утім, через радянську цензуру він вимушений був свої твори друкувати у самвидаві. Це призвело до конфліктів з владою. У цей період Микола написав немало поезії і прози. Проте крута зміна світогляду відбулася у Миколи Руденка після двадцятого з'їзду партії, на якому розвінчали культ особи Сталіна. Руденко перечитав усього Маркса і навіть ті праці, які замовчувалися офіційною радянською ідеологією, та зробив висновки, що ес ер ес ер будувався на хибній основі. Процес осмислення наблизив Миколу Руденка до правозахисників, а згодом і до ув'язнення. Руденко виклав свої погляди у статті і намагався з нею пробитися до партійного керівництва. Закінчилося це тим, що за критику марксизму Руденка у сімдесят четвертому році виключили з ка пе ер ес, а через рік зі спілки письменників. Микола та його родина перебували під наглядом ка де бе, але це не завадило йому підтримувати тісні стосунки з московськими правозахисниками Андрієм Сахаровим і Петром Григоренком. Руденко стає членом радянського відділення Міжнародної амністії і вісімнадцятого квітня сімдесят п'ятого року був заарештований за правозахисну діяльність. Але цього разу у зв'язку з тридцятиріччям перемоги Миколу Руденка амністували як учасника війни.
Він поступово, поступово переосмислює своє життя, шлях країни, знайомиться з дисидентами, входить, знайомиться з Сахаровим, входить в середовище, передусім московських дисидентів, але також українських. І, і все, і так починається еволюція. Е, і коли я вже з ним познайомився, сімдесят шостого року, в час, коли створювалася українська гельсінська група, це вже був автор поеми «Хрест» про Голодомор. Він читав нам з Миколою Матусевичем цю поему, питав нашої думки. Це вже був знаний дисидент, автор економічних монологів.
дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Микола Руденко оголосив про створення Української гельсінської групи. Про це повідомили, зокрема, по Радіо «Свобода». Певний час ка де бе вирішувало, як реагувати на новий легальний спротив, але вже у лютому сімдесят сьомого року Руденка заарештовують і, щоб вивести справу з Києва, об'єднують провадження із справою Олекси Тихого та влаштовують судилище у Дружківці на Донбасі. За антирадянську агітацію і пропаганду інваліду-фронтовику Руденку дали сім років таборів суворого режиму.
В ув'язненні Микола Руденко вів себе гідно та мужньо, брав участь в усіх протестних акціях дисидентів, за що влада погіршувала йому тюремний режим. Коли термін ув'язнення закінчився, він опинився на засланні в Алтайському краї, де до нього після звільнення приєдналася дружина Раїса. Тим часом влада конфіскувала Руденкову квартиру у Києві, і повертатися додому подружжю було нікуди. Зламати Руденка каральним органам не вдалося. В ес ер ес ер розгорталась Горбачовська перебудова, репресії послаблювались, і йому запропонували емігрувати. Так Руденки опинилися у США, де Микола працював на радіостанціях «Свободи» і «Голосу Америки». Але його пам'ятають на рідній Луганщині, згадує луганчанка, доктор філологічних наук Олена Бровко.
Його книга спогадів «Найбільше диво життя» – це виразний зразок інтелектуальної автобіографії, яка ще раз змушує нас подумати над тим дивом, що на землі, де найбільше нищилося все українське, народилися або проживали найбільш активні представники національного опору.
Після розвалу Радянської імперії Руденко повернувся до України, отримав найвищі нагороди – Шевченківську премію і звання Героя України. Помер дисидент першого квітня дві тисячі четвертого року, похований на Байковому кладовищі.
Дух землі, яка тебе вигодувала. І ліквідувати його не можна. І це головне.
Протягом останніх десятиліть існування імперії твори Миколи Руденка були заборонені до друку. Його футурологічні романи спочатку читали із захопленням, а потім вони зникли з усіх бібліотек, їх вилучили. Навіть згадки про поезію та прозу Руденка ретельно вичищалися цензорами. І тільки зі здобуттям Україною незалежності твори письменника і ученого повернулися до читача.
На початку дев'яностих завдяки зусиллям української діаспори в Луганську було відкрито Українсько-канадський культурний центр відродження, відвідувачі якого серед інших матеріалів мали змогу читати книжки Миколи Руденка «За ґратами», «Прозріння», «Орлову балку», матеріали українського правозахисного руху. В цей час починається активне студіювання наукової творчої спадщини Миколи Даниловича, а студенти Луганського педагогічного вишу вивчають його і біографію, і творчість в курсі літературного краєзнавства Луганщини.
Однак, коли президентом України став Віктор Янукович, а міністром освіти Дмитро Табачник, то заплановане на дві тисячі десятий рік видання повного зібрання творів Миколи Руденка було вилучене з державної програми «Українська книга». Народжений на Донбасі у шахтарській родині, тяжко поранений у війні з гітлерівським нацизмом, засуджений радянським судом до неволі за відстоювання свободи і прав людини, Микола Руденко навіть після смерті залишався небезпечним.